Ти чуєш про тета-хілінг, але не зовсім розумієш, що це таке. Ось 5 міфів, які навколо нього ходять. Міф перший. Тета-хілінг – це просто медитація. Ні, насправді це активна робота з підсвідомістю для зміни переконань, що обмежують твоє життя. Міф другий. Тета-хілінг працює тільки на духовному рівні? Ні. Тета-хілінг впливає на фізичне, емоційне і навіть фінансове здоров'я. Угу. Міф третій. Тета-хілінг не дає миттєвих результатів. Насправді зміни можуть бути помітні вже після першої сесії. Міф четвертий. Тета-хілінг – це магія або чаклунство. Ой, це наука про зміни в підсвідомості та робота з мозковими хвилями та досягненнями результатів. Міф п'ятий. Тета-хілінг підходить не всім. Це універсальний метод, який може допомогти кожному, хто хоче змінити своє життя. Головне – це твоя віра в це. Хочеш дізнатися більше про те, як тета-хілінг може змінити твоє життя? Переходь в мій highlights відгуки і подивися на результати моїх клієнтів.